Наочне зображення багатьох фактів, кругові діаграми, стовпчаті діаграми, гістограми, полігон частот і взагалі різні штуки, не буду лякати людей, частенько трапляються на іспиті. Зображення графічне зараз на екрані. На графіку, зображеному на рисунку, відображено кількість годин, які витрачав учень на підготовку до НМТ з математики протягом 6 місяців. Ну, це ще не так багато. У скільки разів більше часу витрачено на підготовку до іспиту в травні, ніж у грудні? Вміння читати зображення різних подій, графічне зображення дуже важливе. Що там у травні? Скільки годин він витратив на підготовку до НМТ? Аж 20 годин. Так, я коротко записую, що у травні 20 годин. У грудні шукаємо, скільки він витратив. Грудень, увага, було всього-навсього 5 годин. Ну, можливо, не було часу і так сталося. Хто його знає. Грудень 5 годин, буває по-всякому. Тоді нас питають, на скільки, у скільки разів. Може бути на скільки, а тут у скільки разів. Як визначити, у скільки 20 більше 5? Звичайно, 20 поділити на 5, і це буде аж у 4 рази більше. Звичайно, я умовно складала задачу, якийсь у мене був такий учень середньостатистичний. Є люди, які більше готуються, є люди, які геть не готуються. Але, знаєте, мені здається, що на сьогоднішній день от краще, це я вже кажу учням наступного року, системно, послідовно кожен місяць працювати, робити одну й ту саму кількість годин, щоб потім перед іспитом не було колапса, розумієте? Тому що так буде легше і вам, і якісніший результат, це однозначно. І я запрошую учнів, які будуть складати іспит в наступному навчальному році, вже НМТ 2026, готуватися разом зі мною в маленьких групах, все дуже комфортно, я обов'язково тестую кожного учня і, ну, всі детальні умови я вам розкажу, запис на моїй освітній платформі. Запрошую. Чекаю на мотивованих, на людей, які готові працювати. Знаю, що це надзвичайно важливо і триває набір, ще трошки, не запізніться.